Друзі, всіх вітаю на каналі. В ніч шістнадцятого на сімнадцяте червня Росія знову атакувала Україну і, зокрема, Київ. Об'єктом атаки також став Національний авіаційний університет. Чому НАУ став об'єктом обстрілу? Справа в тому, що напередодні обстрілу в інтернеті був опублікований піар-сюжет Сергія Притули, який фотографувався зі складом дронів в ангарі НАУ. Ось публікація видання «Мілітарний» за шістнадцяте червня з Сергієм Притулою на фоні дронів. Ця фотографія зі складом дронів була зроблена в ангарі Національного авіаційного університету. В публічному просторі є фотографії ангару НАУ. Тому ворог миттєво ідентифікував місце, де була зроблена ця фотографія з Притулою. В цю ж ніч НАУ був атакований. Інформація про те, що Притула своїми фотографіями фактично навів обстріл Р Ф, миттєво розповсюджилася мережо-, мережею, було багато критики з цього приводу. І давайте почитаємо, як Сергій Притула відреагував на ці звинувачення. У своєму пості в X Притула називає тих, хто публікує інформацію про це, бидлотою, а саму інформацію фейком. Притула виправдовується, що сама фотографія з дронами в ангарі НАУ була зроблена ще в лютому двадцять п'ятого року, а під час обстрілу постраждав не ангар, а гуртожиток НАУ. Притула пише, що ніякого складу дронів НАУ не було. І якщо б Росія хотіла, то вона б цілила, за його словами, в ангар, а не гуртожиток. Притула закликав не репостити цю інформацію. Дійсно, фотографія з Притулою була зроблена в ангарі НАУ в лютому двадцять п'ятого року. Але публікація про це на каналі «Мілітарний» була зроблена шістнадцятого червня. Тобто вдень була зроблена фотографія, а вночі відбувся обстріл. Той факт, що Росія стріляла по НАУ, дає підстави задати питання, а чому саме вона туди цілила? Що стало причиною таких дій? Можливо, вони цілили в ангар, а промахнулися, попали в гуртожиток. Це питання розслідування, яке повинно було провести правоохоронні органи України. Але оскільки Притула недоторканий, звісно, ніякого слідства не буде. Наприклад, якщо б простий українець, коли знімав на відео, як П П О збиває російські ракети, то до нього приходило Ес Бе У, заарештовувало, кидало в СІЗО і пред'являли звинувачення, що вона а, показує розміщення Збройних сил України, військової техніки. В той час Притула фотографується зі складом військової техніки, яка розміщена в ангарі НАУ. По-перше, до нього ніяких питань немає з цього приводу, що він розміст-, показав розміщення складу боєприпасів. А коли відбувся обстріл по цьому складу, То до Притули також немає ніяких питань з боку ес бе у. Ну це ж ес бе у, це ес бе у, воно ж типа там розслідує щось. Да? Вони сидять в своїх там кібербезпеки. А, ну якщо Притула публікував, то ні, ні, ніякої справи ми не порушимо. Відмовити в порушенні кримінальної справи, така постанова, так? Тобто в Україні є певна каста людей, які є недоторканими, в незалежності від того, що вони роблять. Також я хочу звернути вашу увагу саме на тон відповіді Сергія Притули у своєму пості на ці звинувачення. Соціологічні служби України постійно ставлять Сергія Притулу на друге місце за рейтингом після Зеленського з п'ятдесятьма відсотками довіри. Тобто Сергій Притула – це друга людина по популярності після так званого керівника держави. Тобто фактично це як віце-президент Сергій у нас Притула за рейтингом довіри. Напевно, це така людина, що українці йому довіряють і хочуть наслідувати, робити приклад з нього, виховувати дітей на його діяльності. Так? До речі, подивіться мій попередній сюжет про Сергія Притулу, як його помістили в українські підручники для школярів. Це дуже цікавий сюжет. В той же час, отримавши публічне звинувачення, Притула впадає в істерику, починає ображати людей. Ось так відповідає Притула. Це не культурна людина, це не освічена людина, це не людина з якимись певними е, людськими якостями, якимись стримувачами, що можна казати, що не можна казати, як себе вести в суспільстві. Тим паче, коли ти друга людина за популярністю після керівника держави. Якщо Притула був дер... керівником держави, то він би діяв би як Зеленський. Це миттєва істерика на будь-яку критику, погрози, напади, розправи позасудові і сфабриковані кримінальні справи, санкції. Ніхто не може критикувати Сергія Притулу, так? Ну, як і Зеленського. Два сапога пара. Такі люди, як Притула та Зеленський, мають зіркову хворобу. І що саме відбувається з країною, скільки людей гине, і як взагалі держава розвивається, ми бачимо на прикладі Зеленського, який дуже сильно хворіє зірковою хворобою. Ну, Притула – це аналогічний випадок. До речі, щодо Зеленського. В минулому відео розповідав, як Зеленський зробив піар-сюжет складу дронів, тобто таких ж самих дронів, як і Притула, в підземному приміщенні заводу «Більшовик» в Києві біля Шулявки. По інтер'єру, вони називали це секретним приміщенням, по інтер'єру було встановлено, що саме це, це підземне приміщення заводу «Більшовик», тому що підземне приміщення заводу «Більшовик», фотографії довоєнні, в свободному доступі в інтернеті. Росія просто співставила, де знімався Зеленський, з тим, що є в інтернеті, і був нанесений удар шостого червня, два тижні тому. Це відео стало резонансним, подивіться сюжет, якщо не дивилися, і хочу зазначити, що е, те спалахування, що було знято свідками в Києві, я також публікував в цьому, в своєму сюжеті, це не постріл ракети, це вже детонація. Тобто відбувся спочатку обстріл району, де знаходиться заводу, завод «Більшовик», і десь приблизно через тридцять хвилин Чи більше. Відбулася детонація. Після обстрілу туди направили рятувальників, які почали гасити пожежу, але ніхто не попередив їх там, що є склад боєприпасів. І коли вони гасили, відбулася детонація дуже потужна, і ці рятувальники загинули. Загинули. Чи є слідство з цього приводу? Чому їх туди направили? Чому не попередили? Як відбувся обстріл? Хто тоді, то, тоді навів? Ні. Ця інформація повністю заборонена в Україні. Навіть це відео ви не можете дивитися з України, тому що е, мій канал під санкціями Зеленського і доступ з України заборонений. Треба або змінювати місце знаходження, або використовувати ві пі ен. Місце знаходження в налаштуваннях Ютубу з України на будь-яку іншу країну. В засобах масової інформації цієї інформації немає. Я читав коментарі захисників Зеленського, що начебто там ніякого складу не було, це був склад секонд-хенду. Так я на-, на-, задав питання, а що ж тоді так сильно здетонувало? Таке полум'я в небо пішло. Що, а де ж секонд-хенд здетонувала? Чи що? Ніхто не може надати відповіді. Я просто показую, які подвійні стандарти в Україні, що у нас є каста людей, і ось два найпопулярніших людини в Україні, Зеленський та Притула, своїми піар-сюжетами навели обстріл на склади з дронами, і ніяких питань з боку правоохоронних органів немає. Документуємо події для аналізу, тому що все, що робиться, потрібно документувати. Будемо згадувати через п'ять, десять, двадцять, тридцять років ці люди будуть намагатися йти у владу. Ми будемо діставати ці матеріали і нагадувати суспільству. І тим, хто зараз ще ходить в школу, мабуть, не знає, хто ці люди, ми будемо нагадувати. Дякую.